Привіт, друзі! Це Irokez і це Playcraft 2. Зараз в Playcraft день, а насправді в житті, вірніше, ніч. І я знімаю вночі. Отже, як бачите, я зараз біля свого замку на спавні, на місточку. Прийшов я сюди з одною ціллю – зняти відео, звичайно. І зняти це відео, про що б ви думали? Про дещо, що я тут зробив. Давайте приймемо нормальний вигляд. Ось так. Одягнемось. День-день. На всякий випадок. Ой, вже все потратилось, треба ремонтувати. Ось підемо сюди. Там ферма. Док сьогодні робив ферму, не знаю, чого він там добився, яких результатів, але наразі всі вже розійшли. Сьогодні, до речі, був аншлаг у нас на сервері. Був Прімо, Кузя, Док, Рон і я. Так. Так, от. Ми вже дійшли, я заговорився, дивіться. Там був місточок старий, зараз тут з'явився ще один. Він йде трошки нижче. Ось сюди. Така знахідка моя. В принципі, це такі стовпи, які не зупиняють вас. <laughs> Можна пройти мимо і впасти. Але так, виглядає досить непогано. І тут, як ви думаєте, що? Що, як ви думаєте, що тут? Що тут? Що тут? Та-да-дам! Тут у нас конюшня. Конюшня. Тут такий коридор здоровий, широкий. А тут стіла для коників. Сюди я ще принесу сіна, звичайно. Складу, десь покидаю, приведу коників. Ось. Але наразі це просто пуста стайня. От. Ну і не чекаючи, не відкладаючи в довгий ящик, хочу попросити вас, всіх гравців Playcraft та й всіх, хто дивиться, от, сказати свою думку не повністю про всю конюшню, а про оцю стелю. Ну, не тільки про цю, а про всі. Дивіться, от тут така. Цю зробив Прімо, це його дизайн. Номер 1. Бачите, написано версія Прімо. Ось, це версія номер 2.
Просто дерев'яні напівблоки і посередині там це гловстоун. Просто він так виглядає в моїх текстурках. Це ось такі от люки. Посередині три напівблоки з кругляку. Ось це третій варіант. Четвертий. Отакий от. З парканів. П'ятий просто кругляк. Шостий кругляк, тільки трошки вище на півблоки. Так, це червона стеля. В принципі, може бути якогось іншого кольору. З опаленої глини. Ось отак воно виглядає. Можна теж підняти вище. Це був варіант номер 7. Ну і восьмий це той же ж самий варіант Прімо. Отже, 7 різних варіантів, як зробити стелю в конюшні, в стайні. А мені найбільше подобається, мабуть, оцей. Тільки навіть без лампи. Чи навіть не знаю. Можливо, оцей. Ні. І є ще одна задумка. Давайте я прямо зараз зроблю. Ой, дощ. Мабуть, треба скрутити звуки. У мене є дошки. О, отакі. Ну, щоб відрізнялись трошки. В цьому текстурпаці вони, звичайно, не такі. А, в принципі. Ой, це те ж саме. Те ж саме. Ну, оце зламаємо. І отак. От такий варіант. Це буде варіант номер 4. Як вам? Можна вище підняти. Ой, я позіхаю, хочу спати. Мабуть, серія буде недовга. Недовга.
Так, о, ви зрозуміли, так? Моє прохання. Виберіть варіант, який вам найбільше подобається, і напишіть в коментарі. Окей. Ну, оце все, що я зробив. Ні, не все. Я ще... Давайте сходимо. Трошки викладемо ресурси і сходимо до Міка. Оце все викладемо. Не знаю, що туди покласти. Щось туди можна покласти. Ось це. Погано. Я хочу, щоб воно було не так. А це теж погано. Це буде зелена лампа. Зелений діод. <laughs> Прикол. Ну окей, пішли, сходимо до Міка. Дивіться, дивіться, які дощові хмари. Для того, щоб сходити до Міка, мені треба включити ось це. Там в мене є... Що б ви думали? Що може бути на стайні, як ви думаєте, в Міка? Так. Там в мене є коники. Ти в мене стрільнув, а я від тебе втік. Ще трошки. Ще недалечко. <gasps> Тихо, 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 тільки не в лаву. Мік, сподіваюсь, ти не проти, якщо я позичу в тебе. Ах, Прімо, так і знав, що ти забудеш сідло. А, ні, от сідло. Ну, це коник Прімо. Я йому подарував. Він його приручив. У мене тут є ще ось кілька коників. І ось тут мої коні. Так, оце мій стрибунець. Давайте ми його. Ось, о, папа, що сталося? Для того, щоб коник міг пройти, треба відкривати два. Два чого? Чого два? Спаун. І так, де наш спаун? Стан.
Найважче це оцю річку перейти. Блін, я зараз розсержуся і зроблю місток. Іди до біса. Так. Ось такий. Трошки маловатий, можна зробити його трошки більшим. От. Постійно в мене з цією річкою були проблеми. Так що вибачте, що я забираю ваш час. Але, конику, ти куди? До речі, оцей біленький коник досить адекватний. А отой, якого Прімо приручив, він якийсь навіжений. Що це тут? Ага. Він з нього злазиш і... О, стоп! Ух. І він погнав. Його треба буде доганяти. Отой чорний. Треба поїсти. Так. Це я тут зробив дірку в паркані. Спробуємо, чи зручно буде тут коником проїжджати. Нормально. Ага, чудово. Чудово, просто... Це просто чудесно. Так, сідло я заберу.
До речі. Ха. Та, можна закривати тільки одну хвіртку. Ну от, перший коник. Як вам моя конюшня? Це не проста конюшня, це королівська. Королівська конюшня. Я в Міка забрав останнє сідло. Ось воно, Міко. Я тобі віддам його. Зараз же, як тільки зніму відео, схожу і принесу. Занесу, вірніше, на місце. І ще одне принесу, не переживай. Я не злодій, я просто позичив. Так, ну все, я вже бігаю просто безцільно. Не знаю, мабуть, дуже коротке відео. А, ось що я ще хотів розказати. В цю суботу відбулася зустріч підписників Падона. Зустріч з Падоном, як не дивно. Ось у Львові. Гарна була компанія. Досить багато було людей. От, і було, і вже є відеозвіт. Відеозвіт. Від кого? Хто? Персай. Персай знімав відео і виклав його вже на YouTube. Можна піти подивитись. Ось. Дивіться. Ось так. Ось так. Ніякий коник звідси не втіче. От. Було дуже цікаво подивитися багатьох людей, яких я знаю, яких я знав до цього. Я побачив вперше вживу. Тут завжди було темно. От. Дуже цікаво. Наприклад, Міка ми не дуже часто бачимо, правильно? Дехто взагалі його вперше побачив. Я маю на увазі вживу, дійсно. Ну, чи на відео там. Бо до Падона вже всі звикли. Всі вже його бачили 100 разів. Він майже в кожному з останніх своїх відео з'являється на екрані. Вже всі знають, як він виглядає, нічого дивного, нічого нового, верніше. О, glowstone. Прімо не знав, де взяти glowstone. А його тут дофіга.
Тин-тин. Так. Вот. Ну і інших там Кузю. До баделів теж всі звикли, всі знають. От як Кузя виглядає, ніхто не знав. А як Рон виглядає, наприклад. Прімо той же. Ніхто не знав. А дуже цікаво подивитися. Я дуже жалкую, що не потрапив туди. Ну, нічого. Якось ми ще зустрінемося. Прімо висловив одну цікаву ідею. Я думаю, він її висловить десь на своєму відео. Я не буду її розповідати. От. Ну, що я тут хотів зробити? А. Не знаю. Якось отак я думав. А? Варто чи ні? Нормально? Не знаю, як на мене, то хай буде. Досить, досить цікаво. Так, ну що, друзі, нема мені що вам розповідати нового. Все старе. Хто не був на зустрічі в пад0на, подивіться відео Персая. Там, звісно, не весь день. Ой, бог ти мій. Але можна мати вже якесь уявлення хоч про ту зустріч. Так. Посилання я залишу під відео, якщо хтось ще не бачив. Окей. Тоді, я думаю, це буде така коротка серія. Можна було б ще кудись сходити. А, давайте ще сходимо до мене додому, так, щоб я... Хоча я ще не закінчив. О-о-о, чувачок. Як же довго я тут одного скинув в зоопарк і старався йому щось одягнути, щоб він не деспавнився. Дуже довго. І він, собака, так і деспавнився, нічого не взявши. Я йому кидав і шапку залізну, і меч залізний зробив. Ніфіга.
От той меч де спавнився, а він його так і не взяв. І все, його не стало. Зроблю ще один меч. Може, цей візьме. Візьмем шапку. Можна покоцану шапку спробувати. Ну, давайте. На, хлопче. Одягни щось. Може, це баг нової версії, га? Може, вони вже нічого не одягають? Але я впевнений, я щоб дав свою шапку, він би бігом одягнув. Ну йди, щось одягни. От лушпень. На. Ні? Не хочу. Лопату йому дати чи що? Чи меч? Ні. Меч не дам. Я вже й лук давав. Не хочу, він ж не спавниться. Так, а нема в мене ниток. Я би його прив'язав, і він би тоді точно нікуди не дівся. Нема. Нема ниток і нема слизу. Ну, що ж, так тому й бути. Все, тоді на цьому закінчую я сьогоднішню нашу екскурсію. Ось, залиште мені, будь ласка, свої думки щодо конюшні. От. Ну і все. Ставте лайки, пишіть коментарі, розповідайте друзям, знайомим, всім, всім, всім. Так. Ей, чувак, я тут. А, ось ти де. Ну і закінчимо там, де ми почали. Бувайте здорові, живіте багато. Дякую за увагу.